Вітаю вас, шановні підписники. Сьогодні п'ятнадцяте червня. І так виглядає наш маленький, наша маленька городина після того, як я покосив траву і вклав все травою мульчування. Отже, ось гірочки малесенькі вже повилазили. Ось полуничка у нас така. Да, частково горить на сонці, але, ну, на жаль, ми не маємо можливості поливати. Маю надію, що так вона ось така полуничка. А друга, третя, бачите, свіженька, ростуть нові листочки. Ось пагон, який відійшов. Будемо потрошку її розсаджувати. Ось бур'ян. Опа. Далі маємо ось бурячок. Бачите, декілька кущиків все ж таки проросло, вилізло. Це у нас це перший рядок цибулі ми використовуємо на зелене пір'я. Отже, а цих декілька рядків будуть на зелену цибулю. Отже, далі йдемо. Наш перець вже піднявся, як ви бачите. Повкладали травою. Це також якісь кабачки будуть рости, не знаю. Далі будемо бачити, що з цього вийде. Отже, <clears throat> з цієї сторони, бачите, який перчик вже попіднімався. Так, також закручується, не вистачає йому вологи, на жаль. З цим питанням ми ще не розібрались. Тут ось петрушечка з перчиком теж почали рости, можете бачити. Далі також у нас кукурузи ось є парочку, теж повкладав. Далі ось ще огірки. Все горить, розумію, але, на жаль, у нас з водою тут дорого. Далі ось томати. Ого, що це вони вже? Вони вже падають. Треба їх підв'язувати, мабуть. Ось там, бачите, стоять такі великі, гарні. Тут же у нас є декілька штук, які починають цвісти. Ось, бачите, цвіт вже з'явився.